Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Удало всім дозимувати. У нас пройшли дощі, плюсова температура. Деякі сімейки у нас вже щось облітуються. Може, і багато облітувались, бо я лише прийшов з роботи. І ця сім'я. Сім'я літає. Дивлюся, до там багатенько літають. От <clears throat> наступає тепло, я хочу поговорити зараз, як оприділити, чи у нас благополучно сім'ї перезимували, чи ні. Якщо в сім'ях, от один є спосіб, який мені колись сказали старші бджолярі, якщо в сім'ї велика кількість підмору, це вже, можна сказати, неблагополучна сім'я, їй вже треба допомога, її вже треба брати на карандашик, її треба підгодовувати, давати якісь лікувальні сиропи. Ну, тут будь-що, з ехінацеєю, спіруліна, елеутерокок. Ці сім'ї, навіть просту хвою, теж підкормка хвоєю, шиповником, да будь-чим якимось таким, як ми вважаємо, що це як стимуляція її, і щоб її покращити її фізіологічний стан. Чому у сім'ях є багато, багато підмору? Це перша причина, це зносення на пізньому розплоді. Погано викормлений розплід уже, допустимо, у жовтні, де нема пилку, ще якоїсь причини. І можливо, неякісні якісь корми. І сім'ї, особливо до Нового року і до січня, вони обично ці вся негідна бджола осипається. Ну, якщо осипається вже після Нового року, то це вже є проблема. Я взяв ось такий гачок, пройшов декілька сімей. Ось я вигорнув така кількість підмору. Це можна сказати, що ця сім'я благополучна. В деяких сімей чуть більше, в деяких менше, в деяких взагалі пару бджіл.
Що б я радив зараз першим дією, що робити? Сам перед прийти і виявити неблагополучні сім'ї. Ось у нас вже, ну, десь з недільки обіцяють хорошу, навіть до 15 плюс. Сам перед треба допомогти неблагополучним сім'ям. Що тут потрібно їм робити? Скоріше всього, їх треба утеплити, поміняти, можливо, десь є клаптики розплоду, до нього поставити, щоб було більше, або розвернути рамку, щоб було більше коло розплоду було меду. Тому що це лютий місяць і може бути сюрпризи. Тут може бути плюс 15, а завтра може бути мінус 5 до мінус 10. І тоді, якщо бджілки зіжмуться на розплоді, вони можуть не достати корма. Що я ще в цьому році планую, що я робив раніше, і потім, ну, вже пару років я не робив цього, бо не було часу. Після хорошого обльоту, і якщо вже температура стабілізується більше 12, перше я проливаю сироп, на літру сиропу 50 грам жгучого перцю, такого, щоб аж ядроний, як то кажуть. Потім через недільку це саме я роблю, тільки проливаю <clears throat> уже настойкою 50 грам на літр часником. Я раніше це робив, сім'ї оздоровлювалися після такого. Це як профілактично-лікувальний сироп. І третій раз теж на літру сиропу я давав 50 грам на хорошому спирту або прополісу, або настойки елеутерокока, будь-якої настойки, настойки ехінацеї, теж 50 грам на літр сиропа, це теж проливаєш по вуличкам. Клуб розпався, бо тут сиділи на пару раз, два, три, чотири, десь на п'яти, а тут уже він на всіх рамках. Розпався клуб, бджолки лазять. Ну це, наче тепла нема. Це експериментальний вулик. Це просто відкрив, подивився, чи вони живі, здорові, все хорошо. І плануємо подивитися, чи є розплід, чи є аж у квітні місяці. Ну, взагалі сюди не лізти. Це вулик на експерименті. Українська степова згадяча.
Ух, красотулі. Все супер. Біля передньої стінки. Тепла ще не відчувається, але я думаю, можливо, і засію. Ось цей вулик. Підмору тут мінімум, до пару бджілок. А може більше? Ні, є підмор. Ось у цієї сім'ї трошки більше підмору. Тут, мабуть, штук 40. І тут вона в мене, я переживав, чи вона перейде в другий корпус. І дуже ще в лютому місяці вона ще була в першому корпусі. Зараз ми глянемо, чи вона зачепилась за другий. Ось я її розібрав, ледь-ледь зачепилися ще лише за другий корпус. От може й того ж велика кількість підмору. Але якщо вже зачепилися, то я думаю, що все буде супер. Велика кількість підмору ще може бути не про те, що зношена бджола чи що, буває неправильно складений і вона не сіла на повномедні, а сіла, допустимо, на крайній. У більшості українська степова з крайніх рамок вона переносить всередину, і крайні пусті бувають. І буває сідає, то ця бджола, яка сідає на пусті рамки, корму нема, вона майже вся осипається. От бачите, є різні ситуації на пасіці. Є якісь сім'ї, яким обов'язково потрібна допомога. Якщо не допомогти, то сім'я може геть от дожила до лютого місяця, до майже, ну що там ще, пару кроків і вже весна. І дуже прикро, коли от іменно весною гинуть сім'ї. Так що ось як зараз, особливо початківці, буде більше плюс 12, перегляньте всі свої сім'ї, передивіться, особливо ті, які у вас на карандашові. І особливо, якщо можна зараз, ще поки холодно, можна просто гачечком подивитися. Якщо велика кількість підмору, обов'язково треба глянути у таку сім'ю. Ось сім'ї, які сидять, ну, складені на двох корпусах. Вони піднялися у другому корпусі, меду тут достатньо, до таких сімей взагалі можна не дивитися. Два корпуси, ще внизу корпус, там малометки, перга, так що тут можна аж десь у березні подивитися. Отакі є сім'ї, в яких можна і до них взагалі не заглядати. Подивився, що все спокійно, все нормально, все, тут все супер. Ось тут сім'я теж дуже довго не могла зачепитися за другий корпус. Теж такі сім'ї в мене на карандашові. Тут приморська, українська степова приморська. Живі гудуть десь там, але не зрозуміло, чи зачепилися вони.
Я думаю, тут все буде добре. Тут сім'я дуже сильна. Ще глянемо сім'я, що дуже-дуже слабенька. Ось тут. На трьох вуличках. Клуб розтягнувся. Але сидять спокійно. Тут ось меду повно. Якщо піде тепло, вдруг тут немає меду, вони собі перенесуть. Але я б радив, коли піде тепло, щоб розібрати вдруг оця рамка малометка і поміняти їх. Ну, це вже як буде тепло. Зараз не бажано, бо вони сидять ще в полуклубі. Ось так початківцям я би радив би ось, якщо або ця рамка, або ця, вони по-любому тут вже вони малометки. І щоб бути спокійними, їх просто поміняти. Ось тут весь корпус, це весь корпус повномедний. І просто поміняти малометки на бік. А якщо, можливо, тут десь є і розплід клаптик, то повномедну поставити до розплоду. Ось так. А ось, напевно, і вже все. Хоч вони ще живі. Тут було дві вулички, і вони осипались, не змогли себе обігріти в ці морози. Лишилася жменька бджіл. Ну, я думаю, це вже все. Це мінус, мінус. Ну, і таке буває, що ти тут поробиш? Ось сім'я сидить, взагалі майже підмору немає. Середня раз, два, три, чотири, п'ять на шести вуличках. Українська степова від Олександра Кривченка. Супер. Сидить, ще кормів море. Можна до неї теж взагалі не дивитися. Ось так, друзі, є сім'ї, до яких треба дивитися. І обов'язково треба дивитися, тому що, бачите, є проблемні, десь якісь не може зачепитися. Якщо буде тепло, є такі сім'ї, що не змогли зачепитися, просто треба буде або забрати нижній корпус і посадити їх на медові, і тоді спокійно собі не переживати. Або підняти рамку, якщо є розплід, можливо, є і розплід, підняти рамку з розплодом вверх. Є варіантів багато. Ось так. Сам перед дивимося, якщо в сім'ї багато підмору, оці сім'ї зразу треба дивитися. Я в своїх, відколи в мене українська степова, я майже дно дуже рідко, там коли, якщо є час чистю, я їх майже не чистю. Вони самі вилизують, все ідеально. Раніше, да, брав савочок, віничок, І чистив дніще, забирав їх. Зараз я їх не чистю. Немає потреби і немає часу. Якщо є час, можна допомогти бджілкам, тому що коли вони виносять цей підмор, вони втрачають свої сили. Добре. Вдало вам всім дозимувати і хай вам всім щастить. До побачення.